Усім привіт! Я буду їхати за кордон, так як я зараз написала на екрані, і зараз разом із вами я хочу скласти собі валізу. Взагалі на цей раз у мене валіза була набагато менша, ніж тоді, коли я їхала на море, але нічого страшного, я якось туди все вмістила. Хоча, в принципі, я могла би і не брати декілька речей, тому що деякі з них я навіть не одягала. Я одразу написала собі список речей, які я буду брати з собою, хоча раніше я взагалі навіть не любила писати ці списки і думала, що це безглуздо. Але цього разу я брала з собою дуже багато речей різного декору, тому список мені виявився дуже потрібним, тому що я ледь не забула деякі речі. Ось і наступив ранок того дня, коли я мала їхати за кордон. І я вирішила собі приготувати якийсь корисний, ситний сніданок, тому що енергія мені потрібна була би на довгий час. Тут у мене тост із сиром, хоча на упаковці писали, що це бринза, але на бринзу це не дуже схоже. Салат із огірочком і лосось. Доїхали ми до Румунії досить швидко, швидко пройшли кордон, мені здається, ми там стояли, ну, хвилин максимум двадцять-тридцять, можливо, трішки більше, ну, я не засікала. Ми приїхали додому і ось вам румтурчик. Квартира була досить прикольна, навіть чимось схожа на ту, яка була у нас в Болгарії, але все одно якась різниця була. Там була звичайна спальня, ванна, кухня з гостинною, але на кухні була барна стійка. Стіл також був, але він знаходився в іншому місці і його постійно потрібно було переносити до кухні. Тому в основному ми їли за барною стійкою. До речі, власник квартири знав, що ми тут будемо святкувати Новий рік, і залишив нам а, якийсь а, гарний декор новорічний, а, тарілочки гарні, а, стаканчики, там були бокали. До речі, з технікою теж досить багато чого було: тостерниця, кавова машина, а, пральна машина, духовка, мікрохвильовка, ну взагалі дуже прикольно. Ой, ну і моє улюблене, це те, через що я дуже довго сиділа в ванні. Це ось це от дзеркало з підсвіткою, яке було і на морі, воно мені дуже подобається. Ну і на балконі також був дуже класний вигляд на місто.
Усім привіт! Це, так сказати, моє перше голосове включення за ціле відео. Як ви бачили по минулих кадрах, я зараз за кордоном, в Румунії. Ми сюди разом з моєю сім'єю приїхали святкувати Новий рік. Не звертайте увагу на лишній шум, тому що це гудить витяжка. Я її ніяк не можу вимкнути, тому доведеться якось так знімати. Сьогодні тридцяте грудня. І в цей день ми вирішили кудись піти прогулятися, в якийсь торговий центр, купити якихось речей або, ну, просто прогулятися. Не факт, що ми будемо щось купляти, але просто розвіятись можна. Як ви зрозуміли, я зараз в ванній. Я буду приводити себе в порядок, я вже вмилася, почистила зуби. Зараз буду наносити якийсь легенький мейк і буду одягатися, ми будемо виходити. Тому я пропоную зібратися разом зі мною. У мене є ось така от косметичка. Тут у мене з більшості доглядова косметика, все таке необхідне, навіть пластирі є. Декоративної косметики у мене тут тільки туш, хайлайтер і блиск для губ. А, і карандаш. Тому зараз із цього ми зробимо дуже легенький мейкап і будемо виходити. Я пропоную почати, напевно, з хайлайтеру. Тут, до речі, в Румунії немає снігу, і в Україні, в Чернівцях також немає ніякого снігу. Тому далеко <laughs> я не поїхала. Але, напевно, десь тут в горах, тут дуже багато гір, наприклад, як Карпати, напевно, є сніг. Ну, я надіюся. Можливо, ми будемо їхати кудись в гори. Ось. Ось мій хайлайтер. У мене тут трішки перемістилась камера, ну, надіюся, нічого страшного. Так, з хайлайтером готово, і тепер будемо наносити туш. Тепер потрібно визначитися, блиск для губ чи олівець для губ. Я не знаю. Ну, напевно, все ж таки я оберу блиск для губ. Ну, ось і все. Тепер я піду, напевно, переодягнуся і повернуся вже в якомусь своєму образі. І буду робити собі зачіску. Так, я вже переоділася. У мене ось така от зачіска, такі легесенькі косички, маленькі, точніше, не легесенькі. А, я ще зараз хочу набризкатись своїми улюбленими духами. Мені здається, це просто найкращі духи, які взагалі в мене колись-небудь були. А, до речі, також дуже прикольні від Zara. У мене Black Amber. Ось. Ну, але ці дуже класні, я ними користуюсь, ну, майже завжди.
Все, я набризкалася. До речі, хочу сказати про цю зачіску. Це дуже прикольна зачіска під шапку. Косички так прикольно висять, і це дуже гарно виглядає. А також передні прядки, які дуже жирняться, їх просто закладаєте за вуха. І ось тут передню прядку просто заплітаєте. І дуже гарно виглядає, і не видно, що у вас жирне волосся. Тому ось такий от вам лайфхак. Зараз я вже буду одягати куртку, чекати своїх е, рідних, поки вони <laughs> одягнуться, і ми будемо виходити. Тут ми заїхали в торговий центр, як я вам і казала в минулих кадрах, і мені здається, сюди ми їхали дуже часто, тому що тут дуже багато класних магазинчиків. Ну, точніше, їх не також і багато, але, наприклад, ось цей магазинчик, він дуже прикольний, там багато класних товарів і не дуже дорогих. Також ми заходили в Сенсей, я там собі купила якусь кофтинку і ще щось. А, хоча в Україні теж є Сенсей, але я ні разу там не була. І перший раз я побувала тут, в Румунії. Ну все, не буду дуже багато розказувати про ці товари, ви можете самі просто на них подивитися.
I'm tasting no tears, I'm fighting no fears, but still there's a hole in my heart. Not on my own, but I feel it sometimes. Wondering what should I do? For reasons unknown, I don't need to decide. It's true that I don't have a clue. I'm tasting no tears, not fighting.
Усім добрий вечір, і це мої вечірні збори до Нового року. Там на кухні запікається картопля, поки вона печеться, поки моя мама накладе на стіл, я вирішила помити волосся, нафарбуватися, переодягнутися, накрутити собі локони. Я вже помила волосся, залишилося лише нанести капсулу. У цьому влозі буде дуже багато моїх зборів кудись, тому що я люблю дуже багато якось спілкуватися з вами, розповідати щось, і мені здається, це дуже прикольно.
Я собі вже склала образ, що я хочу одягати, яка у мене має бути зачіска і тому подібне. Тому зараз я доволі таки легко орієнтуюся і розумію, що саме я буду робити. До речі, на цей раз я вирішила включити дзеркало, а, взяти лампу і вимкнути світло, тому що коли у нас включене світло, тоді гудить ось ця от витяжка. Тут у ванні немає розетки, тому я піду посушу волосся в іншу кімнату і повернусь до вас. Ось і все, я вже висушила волосся. А зараз я хочу зробити собі масочку. Ось така от маска, я її везла спеціально сюди, в Румунію, з України, <laughs> а, щоб зробити її, тому що а, я коли кручусь на свою плойку, ось вона, якщо що, у мене дуже стають червоні щоки, тому що мені стає жарко. І я ніяк це не можу змінити, тому хочу зробити маску. У мене відбулося дуже різке переміщення в іншу кімнату, тому що я підключала лампу до павербанка, а, а павербанк розрядився. А в ванні немає ніякої розетки, тому приходиться в іншій кімнаті знімати. Все, маску я одягнула, тому я пішла крутитися. Усім привіт! Я вас вітаю з Новим роком! Сьогодні перше січня. Я зараз збираюся разом із своєю родиною, тому що ми будемо їхати в центр Сучави. Там мають бути гірлянди, має бути ялинка. Я вже накрутила волосся, хоча воно в мене, як завжди, розпалося. Переодягнулася, до речі, впізнаєте цю кофтину? Я її купила в Сенсей, коли ми їхали в торговий центр. І вона дуже прикольна, вона така класна на дотик, так тянеться, і це дуже класно. Зараз я разом із вами хочу зібрати сумочку. Цю сумочку мені подарували батьки на Новий рік. Вона дуже така класна. Я думала, вона навіть буде поменше, а вона така доволі велика.
А, і це прикольно, тому що сюди багато речей може поміститися. Ну що ж, сюди я покладу, напевно, спершу олівець для губ, тому що я зараз не фарбувала губи ним, і якщо мені доведеться їх підкрасити, то в мене буде олівець. Звісно ж, дзеркальце, гаманець. Тут, до речі, від цієї сумочки був ось такий от гаманець, він теж доволі таки прикольний, але я поки що користуюсь своїм. Покладу упаковку тік-така і свою розчіску. Ось і все, сумочка зібрана, в неї все вмістилося, нічого не випирає. Тому зараз я ще набризкаюсь своїми улюбленими духами і буду виходити. Я вже на центральній площі, тут красива ялинка, дуже гарний умовний дах з гірлянд. І також тут багато різних фігурок, а, наприклад, оленів або сани Діда Мороза, а, обмотані також гірляндами.
And I hear every echo of a million little lies. What a world I found.
Чесно, тут я перший раз катаюсь на ковзанах. Я раніше каталася на роликах, взагалі до сих пір катаюся, але на ковзанах я каталась перший раз. Це ми поїхали у торговий центр, це е, вже набагато більший торговий центр, тут декілька поверхів, е, дуже великих поверхів. Є Ашан, ейч енд ем, Бершка, різні також бренди. Але я купила собі тільки дві речі, а це джинси і топ.
Then I see you. Then I see you. Then I see you.
Усім привіт! Я зараз збираюся, тому що ми будемо їхати в гори. Нам їхати туди приблизно години дві, десь так. А я одягнула ось такий от теплий светр. Я його купила тут позавчора. А також купила собі ще піжаму. Вона дуже класна, і цей светр мені теж дуже подобається. Він такий прикольний, м'якенький, теплий. Також я одягнула ще білі штани. Мені здається, мені точно буде тепло. Зараз на вулиці сильний туман, але пишуть, що тут в Сучаві буде в годині дванадцятій або десь в час дня буде сніг. І буде він аж до третьої, ні, не до третьої, навіть до восьмої ранку. До восьмої ранку. А в горах туди, куди ми будемо їхати, сніг буде з третьої по Третю. Ну, коротше, тут зараз взагалі туман в Сучаві, але я надіюся, що він розвіється і буде більш краще видно гори. Ми будемо ж їхати не куди й далеко, будемо їхати близько, тому якщо і тут туман, то, скоріше всього, там теж буде туман. Але туман пройде в годині дванадцятій, його вже не буде. Тому, в принципі, я надіюсь, буде прикольно, навіть якщо і буде туман. Все одно, мені здається, якщо ми піднімемось більш вище, то буде видно гори. Ну, або хоча б коли ми приїдемо вже назад сюди, то тут буде сніг. Тому зараз я складу ще свій е, рюкзак і одягнуся, тоді ми вже будемо виїжджати.
Because this comes one.
Ось вам трішечки кадрів, як ми їхали у Ватра Дорней, це місто, там, де гори, так сказати, як Буковель, наприклад. Але це навіть, ну, не дуже як Буковель. Буковель, мені здається, краще, але це місто також дуже класне, там якесь особливе повітря, і я не знаю навіть, як це передати.
I see you.
Ми гуляли по місту, там було багато якихось е, будівель, а була, так сказати, якась річка, а там плавало багато качок, я навіть вам це засняла, можете зараз подивитися. Ну, взагалі там було дуже гарно, ми перекусили і поїхали додому. Як ви бачите, по дорозі додому випав сніг, і ми зупинились біля якогось лісочка, щоб прогулятись і пофотографуватись. Ось це вже ранок другого дня, я подивилася в вікно, а там все просто засніжило, все місто в снігу. І того ж вечора ми пішли в кафе, яке я досить давно хотіла піти, ще коли ми тільки приїхали, я його помітила і подумала, що нам потрібно буде туди сходити. Ми взяли два кусочка тортика, два еклера, лати і звичайну каву. Взагалі там було дуже гарно, різний декор і навіть була ялинка, яка була прикрашена усілякими різними ложечками і так далі.
Hold my hand, could you hold my hand? Look me in the eyes. You and me, yeah, that's all I need. And I'll be alright. I'll be right here.
Ось вже іній на вікні в машині, ми повертаємося додому. Мені взагалі дуже сподобалася поїздка, вона була такою комфортною, атмосферною, взагалі багато різних емоцій, відчуттів. Ну а вам я дякую за перегляд, пока!